Всім привіт! От і розпочався сезон відправки наших замовлених взимку рослин. Сьогодні я отримала такий невеличкий пакуночок. Я вперше замовляю в цьому розпліднику. Дуже відомий, дуже великий, зелені янголи, але чомусь я лише тільки вперше звернулася до них, знайшла для себе одну цікаву рослину, ну і, звісно, подумала, що треба до неї дозамовити ще щось. Замовляла накладним платежем, на почті не розпаковувала, бо цікаво ж разом з вами подивитися, що тут. Ну, в принципі, магазин настільки великий і настільки давно працює, що довіряти йому можна, ну, але все одно ж цікаво, що тут поприходило. Так, розкриваю разом з вами. Так, там мені поприходила малеча, але вже з квітами є. Ну що, тож розпаковуємо. Дуже-дуже цікаво, компактно упаковано. Що тут є? Зараз повитягую це все і розкажу, покажу, що ж там прийшло. Компактно. Я навіть засумнівалася, чи всі рослинки в наявності з тих, що я замовляла. Але бачу, що, в принципі, всі. Розпакувала свою коробочку щастя і отримала дійсно задоволення, бо тут в цій коробочці у мене рідкості. Що саме з рідкостей? Ви знаєте, ті, хто давно зі мною на каналі, знають мою пристрасть до кипарисовиків, особливо які мають незвичну форму зросту. І сьогодні, думаєте, це кипарисовик? А зовсім ні, це туя. Якщо ви звикли до звичайних пірамідальних або кулястих форм туї, то не одними єдиними наші сади наповнені. Є така туя, яка має незвичну форму крони і зростає в декілька пагонів, декілька стовбурів, має дійсно таку папоротеподібну форму крони, зростає дуже повільно, як бачите, такого насиченого смарагдового кольору.
І вона на дотик така ж цупкенька, як і більшість кипарисовиків тупих, які мають таку форму. Але, ну, дійсно здивована, я вперше її бачу вживу, але неодноразово бачила у відео на каналі інших садівників. І цю рідкість я знайшла саме в зелених янголах. Дуже задоволена. Коренева в великому горщику, це горщик двохлітровий, і як видно, що корінці обросли цей горщик. Подивимось на дно, також видно корінці. Була захищена для збереження вологи таким диском, таким войлоком, наче в гарному стані. І я просто така задоволена, це рідкість. Ну, в принципі, туї самі не являються рідкістю, але саме такий сорт, і я не бачила схожих сортів туй, щоб росли такою формою крони. Вона така єдина в своєму екземплярі, і це малоніана холуб. У мене є звичайна малоніана, вона росте колоновидної форми, висока дуже і має таке сіро-зелене забарвлення. Ця зовсім відрізняється, ця такою має насичений смарагдовий колір. Класнюча, безмежно. Я так розумію, що і взимку вона не втрачає такого насиченого кольору, тому що прийшла мені ще одна хвойна рослина, це криптомерія, криптомерія японська. Вони змінюють своє забарвлення на зимове отаке червоно-буре. І, в принципі, цим також прикрашають сади на снігу. Дуже яскраво такі пагони виглядають. Це сорт Елеганс. Вона зростає колоновидною. Я купувала вже позаминулому році дві криптомерії. Вони у мене гарно зимували, але одну з них з'їв хрущ. Тож в цьому році я поповнюю свою маленьку колекцію з криптомерій. І ось мені прийшла одна із них. Так, ця росте колоновидної форми. Вона зростає чотири метри. Ну, взагалом то пишуть зріст десь десять років, то я сподіваюся, вона буде рости більшою, але оскільки в неї голочки дрібненькі і маленькі, я думаю, при бажанні застригти це можна буде зробити. Хвоя дійсно м'якенька. Дуже люблю такі хвойні, які мають таку м'яку структуру, бо колючих достатньо в моєму саду.
І, в принципі, оскільки я отут створюю тіньову зону, хоч і пишуть, що криптомеріям потрібне сонечко, але в нашому кліматі на сході я б не радила садити криптомерії на повному сонці. Такий частковий затінок їм все ж таки потрібен. І я думаю, що десь в цій лісовій зоні для неї дійсно знайдеться містечко, бо вона такої природньої форми. І дуже мені хочеться тут мати таку зону для релаксу. Так, ці хвойні дійсно рідкості, але не обійшлося і без дрібноти. Спочатку покажу армерію. Це армерія сорту Брно, ось так пишеться. Вона в мене вже була, і вона дійсно гарна. Але минулорічне спекотне літо, коли в нас вісім місяців не було дощу, її вбило, я не вберегла і своєчасно цього не помітила, але вона просто зачарувала мене. Я покажу фото зі свого саду, як вона цвіла, і дійсно красунька, тому я вирішила все ж таки знову її придбати. І ось таким кущиком вона мені прийшла. Це горщик пе дев'ять. В принципі, вона дуже карликова і дрібненька, тому вона такого розміру і вже має бруночки квітів, які вже лопнули, і ось вже скоро-скоро будуть нас радувати своїми квітами. Дуже вона чарівна. І не обійшлося без ломикаменю. Саме цей ломикамінь, це Аренса Лака, я спостерігала вже кілька років і все думала, чи варто мені його мати, чи не варто. Цей ломикамінь дуже має такі дрібненькі листочки, я б сказала, дуже примхливий порівняно з іншими е, саксіфрагами, ломикаменями. Він у мене придбаний для однієї ідеї, яку я все не могла втілити в життя, і сподіваюся, в цьому році в мене ця мрія збудеться. І будемо ми робити з чоловіком гіпертуфові корита. Якщо ще хтось не цікавив, що це, подивіться, можливо, і вам таке згодиться. Я буду це робити, буду показувати покроково. І цю рослину я придбала саме для такого корита. Ну, хочеться мені дуже, щоб вона вижила. Вона дуже тендітна. У мене, не скажу, що багато досвіду взагалі-то з ломикаменями Аренса, але з такими дрібнотами, то це ще треба буде розвиватися в цьому напрямку. І сподіваюсь, у мене це вийде. Подивіться, наскільки вони дрібненькі, оці трояндочки з листочків.
Зараз підійду до звичайної Арендса, щоб порівняти їх обох, наскільки вони відрізняються. Тут у мене були врятовані у минулому році, ну дуже ним спекотно в наших садах. Ось ставлю горщик, це ще не розвинена, але тут розеточка набагато більша. Тут, ну от зовсім, зовсім дрібнота, гляньте, оце ось-ось-ось одна розеточка. Я не знаю, чи стояла вона в якомусь теплому місці, бо, бачите, вона вже розквітла. Я її висаджувати в садок не буду, бо вона може і загинути, якщо в нас тут повернуться ще морози. А цієї ночі в нас все одно були приморозки, тому що в моїх озерцях вода замерзла і покрилася тон-, тонкою шкірочкою льоду. Звісно, така рослинка може замокнути дуже швидко, тому треба за цим слідкувати. Тут у неї торфяний ґрунт, але я б її пересадила в більш такий кам'янистий і на таку гірочку насип, щоб не застоювалась вода однозначно. Ось навіть підпріває трошки, вже бачите, їй волого. Тож будемо дивитися, як вона розростається. Вона дуже щільно покриває камені. Бачите, якщо у інших ломикаменів квітоноси на довгих черешочках, то тут дуже коротенькі і виглядає це наче мох. Але уявляєте, які, як для моху, <laughs> дуже великі квіти. Деякі, бачу, вже відцвіли, а деякі ось тільки-тільки починають. І тут ще достатньо бутонів, щоб милуватися ними. Тож, сезон розпочато. І, в принципі, якраз таки тую і криптомерію вже можна висадити в садок. А от з армерією і ломикаменем я ще трошки почекаю. Тож, скоро приїдуть мої посилки від Бережнюків. Будемо і надалі розглядати, що цікавого мені прийде. А зараз з вами попрощаюся. До нових зустрічей. Вже треба сьогодні працювати. Новий день, сонячний день. Сьогодні багато-багато роботи. До побачення!